Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні знову розпаковочка, замовлення достатньо велике. І ще буде трошки розпродажу отут, тому що мені довелося викупити одне замовлення дівчинки, якій, на жаль, не змогла це зробити. І отак от в мене буде невеличкий розпродаж. Ось такі в мене є три аромати. Вони будуть по сто вісімдесят за штучку, поспішіть все, що є. Today соточка є. У мене буде п'ятсот сорок гривнів, також розпродаж. І олівці для очей Blackest Black, чорніше чорного, і Black Biox, це чорна безодня, такий чорнувато-коричневатий, і два синіх ще. Таких в мене дуже багато олівців для очей. Олівці будуть по дев'яносто гривнів. Запитуйте все, що в мене є. Також, що я брала зараз? Брала ось таку умивалочку серії Енью. Це оновили дизайн. Вона раніше виглядала отак. Отак виглядала. Зараз виглядає отак, ну трошки красивіше. Зараз на неї дуже приємна ціна, всього сто гривнів. Тут у неї сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже класно, сама такою користуюсь, мені подобається. Зараз я вже розповідала, що дуже класна ціна на ось такі набори Енью. Це в даному випадку у мене дівчинка заказала тридцять п'ять плюс, ще є сорок п'ять плюс і п'ятдесят п'ять плюс. Це вікові е- категорії. І такий набір в каталозі всього шістсот гривнів, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже класна ціна, тому що один зазвичай десь триста вісімдесят, триста дев'яносто, а тут в наборі по триста гривень ще буде знижечка. Ще брала оці мініатюрки Attraction Closer. Новинка, дуже дівчаткам сподобалась. У мене дівчинка вона парадно взяла, дуже подобається. Не всі можуть купити великий об'єм, а тому десяточка, отака сумочний варіант, дуже-дуже вигідна ціна, сто сорок дев'ять в каталозі, ще буде трошки знижка, так що кому хто хоче спробувати і не купляючи великий аромат, будь ласочка. Так, пінка, ось такий набір. Ось такий набір була, це новинку наступного каталогу Today Celeber брала, і до нього йшла така пінка, каталог, і ось такі пробнички йшли, новиночка, і ще я брала ось такий Today звичайний мені прийшов. Так що, так, брала ще ось таку сивороточку двофазну, зараз на неї також знижечка. Також ось такий набір Full Speed. Тут е, туалетна водичка, кульковий дезодорант і гель для душу. Ну, популярний такий який у нас аромат, це класичний е, помаранчевий цей Full Speed. Кому треба, хто полюбляє, дівчатка, запитуйте. Можна як набором, можна так і окремо.
Також я вже казала, що помадки Леді дуже приємна ціна. Зараз ось такі спрейчики дуже приємні ціні. Є пурбланочка, є чорне плаття, є селевер. Ну і оце я вже отримувала з авто, ой, з автозамовлення я вже отримувала. Оце пурбланочку за, за заказ отримала по льготній ціні. Також пурбланка, дівчатка, є по дуже приємній ціні. Хто полюбляє, запитуйте. Ну, ось таке невеличке замовлення. І хто бажає отакий розпродаж, там дещо ще є по мілочам, так що запитуйте, буду розпродавати оце замовлення. Ну, викупила, так що, що вже викупила, треба його розпродати. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім доброго дня, пока-пока.